Улюблені брати та сестри, ми прочитаємо з вами із книги Об'явлення, 4 розділ, 8 вірш. І кожна із чотирьох тварин мала по 6 крил, а навколо і навіть під крилами повно очей. І вдень, і вночі істоти не перестають говорити: Свят, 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 Господь Бог Вседержитель, то був, є і гряде. Ми з вами зачитали уривок із Слова Божого, який пов'язаний з піснею. В Біблії дуже багато пісень. Наприклад, у книзі Об'явлення я нарахував 30 пісень. Книга, яка іноді устрашає людей, наповнена піснями. А якщо порахувати, скільки прославлень записано у книзі Об'явлення, то їх, мабуть, 14 або 15. То як рахує. І я розумію, що ця книга, яка наповнена ужасами і записами про події останнього часу, повинна бути якось розбавлена настроєм підйому, радості і перемоги. Тому що якщо ми з вами читаємо у прозі книгу Об'явлення, читаємо як просто розповідь, то це дійсно ті записи, які навіть у самому жахливому фільмі неможливо показати. Це страшне, що буде відбуватися в майбутньому. Але ось на цьому фоні ужасу і безнадії, здавалось би, звучать пісні. І я розумію, що Духу Святому було угодно, щоб якраз пісні були головними думками у книзі Об'явлення. Можливо, проза – це настанова для невіруючих людей, які також приходять до церкви, слухають Слово Боже. Але пісні – це особлива частина, яку співають віруючі, ті, які не бояться смерті фізичної, але бояться згрішити. І от ми з вами зачитали уривок, який можна вважати першою піснею в книзі Об'явлення.
Її співають не люди. Її співають особливі істоти, херувими. Зараз ми не будемо розкривати, що це за такі істоти, що живуть у небі і хвалять Господа. Головніше, нам треба звернути увагу на те, а що вони співають. І от ми з вами звертаємо увагу на першу пісню книзі Об'явлення. Ну і зрозуміло, це перша пісня хвали, прославлення Бога. Знову ж таки, у цій книзі. Я зачитав: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, хто був, є і гряде». Я не зможу вам роз'яснити цю пісню до тої глибини, з якою виспівується ця пісня там, в небесах, перед лицем Господа Бога, Вседержителя. Але я зі своєї немічі людської тільки можу побачити тут якби ступіні підйому до Бога і три перешкоди, які ми маємо з вами, коли наближаємося до Бога. І також ми бачимо три наближення Бога до людини. Перед нами якби підйом на гору, а потім спуск. Отже, перша ступінь або перша перешкода – це перше свят. Мається на увазі природна святість Бога. Нам дуже складно перейти цю перепону, якщо ми не маємо допомоги Святого Духа. Тому що де шукати Бога? Куди звертатися? Де Він? Може, в тому куточку, а може, в тому куточку. Ось тому-то і не дивно, що дехто для себе, для спрощення свого спілкування з Богом, вибрав куточок Бога. Там, де іконка стоїть, лампадка висить. І людина думає, от якщо я повернуся в цю сторону і подивлюся на образи, то я зустрінуся з Богом. Ось так людина хоче подолати оцю природну перешкоду святості Бога. Бо природна перешкода святості Бога говорить про те, що ми не можемо побачити Його і не знаємо, де Він. Але ж людина хоче спілкуватися з Богом. І тому вона робить якісь зображення, щоб якось подолати цю першу перешкоду святості.
Друга перешкода – це перешкода моральної святості. Якщо людина все ж таки подолала першу перешкоду, ну, як здається їй, чи зробила би образ, чи ідола, чи, можливо, якимось іншим шляхом війшла в духовний світ, то що чекає тоді там цю людину? Ті люди, які займаються окультизмом, вони зустрічаються в нових форматах другої перешкоди моральною святістю. А моральна святість говорить про безгрішність. Хто із людей може заявити, що він ніколи не грішив своїми ділами, поступками, словами, думками? Є чи такі серед нас? Якщо немає, ну тоді нам закритий доступ до Бога. Уже на другому рівні точно. Якщо хтось каже, я маю особливе спілкування з Богом. Але річ у тому, якщо людина потрапляє у духовний світ, вона там зустрінеться не з Богом. Якщо вона має гріхи, та ще не сповідані. Вона там зустрінеться з демонами. Що ви думаєте, відбувається з тими, хто вживають наркотики або впиваються алкоголем? Коли в них розум закривається, то щось відкривається інше, і вони бачать страшні істоти. Ті, хто переживав білу гарячку, вони знають, які страшні демони охоплюють людину. Чому? А людина якимсь чином перебралася на другий щабель духовного світу. Вона вийшла на рівень моральної святості. А ось тут, якщо ти не моральний, якщо ти не почищений духовно, то ти зустрінешся обов'язково з темними силами. Тебе не будуть зустрічати з обіймами ангели. Ти не святий. Але дехто каже, а я очистився, а я вже не грішу. Є такі віруючі, які сповідують вчення, що коли людина досягає особливо якогось духовного рівня, вона вже перестає грішити. Ну, дивно, але такі є. І, можливо, це пов'язано з тим, що ми вважаємо, що свобода від великих гріхів, як ми називаємо, блуд, п'янка, брехня і все інше, що стосується, наприклад, послання до Галатів, 5 розділ, що ми називаємо діло плоті, що, здається, ми вже цього не чинимо.
І от нам уже не дивовижко, що ми вже, мабуть, не грішимо. Перестали грішити тими гріхами, які ми раніше грішили. І нам здається, що ми вже не повністю, ну вже безгрішні, вже немає тих гріхів, як у інших. І іноді нам хочеться сказати: подивіться на мене, ось я який вже, ледве не святий. Так і хочеться сказати, я краще, ніж вони там у цьому світі. Добре, хай буде так, як дехто каже. Але ж є третій рівень святості. І ось цей рівень людині вже не здолати. Це рівень божественної святості. І ця перешкода вже пов'язана з тим, що ми з вами, якщо навіть не грішимо зовнішнє, і вже перемагаємо багато чому в своєму житті, переможцями над ділами плоті, і в чомусь собі відказуємо. Але річ у тому, що ми маємо з вами гріховну природу. Цебто в кожній клітинці нашого тіла знаходиться гріх. Це вже не діла плоті, це не чинити гріх словами, ділами, думками. Це більш серйозніше. Якщо людина вийде на третій рівень святості перед Богом, піднімаючись по щабелям святості, то вона просто буде знищена. Ось тому й сказано, що ніхто не може побачити Бога. Ніхто! Пісню, яку співають небесні істоти, пов'язана з тим, що показана неможливість дойти до Бога творінню і насамперед людині. Неможливо. Якщо ми здолаємо першу перешкоду, природну святість, і все-таки знайдемо вхід до Бога, то друга щабель святості, моральної святості може зупинити. Якщо і ми її здолаємо і скажемо, що ми вже більше не грішимо, то третя перешкода закриє нам доступ до Бога. А якщо і ми зможемо якось спілкуватися, то тільки як з Господом. Зверніть увагу, тут не сказано Отець Небесний, а тут мається на увазі свідоцтво, що сидячи на престолі, це Отець Небесний.
Отже, на початку цієї пісні, яка починається тихо, свят, потім громче, свят, а потім іще голосніше, свят, переходить до ще більшого сильного Господь, а потім тихо-тихо, Бог. Ледве звучать ці слова про Бога. Таким чином ми розуміємо, що своїми силами людина не може добратися по щабелям до Бога. Бо є три рівня святості, як я сказав. Святість природна, святість моральна і святість божественна. Так що ж тоді робити? Як же нам зустрічатися з Богом? А от для цього є друга частина цієї пісні, де також є три речі. Але все починається з того, що Бог відкриває себе насамперед Вседержителем. Коли ми з вами говоримо про Господа, то ми говоримо про те, що це для нас перепона. Тому що не всі хочуть підкорятися Богові. Але коли ми свідкуємо про Вседержителя, то таким чином у нас з'являється надія, що цей світ під Божим контролем. Все, що вчиняється, знаходиться під владою Бога, бо Він є Вседержитель. Він все держить, Він на все має свою увагу. І тому ми бачимо сходження Бога до людини. І в цьому якби відкривається картина зближення Бога з людиною через Господа Ісуса Христа. Отже, підйом – це людські старання, а сходження – це Боже діло. Коли ми сказали, я не можу здолати ці перепони, я не можу знайти Бога, я не знаю, де Він. Я грішу, і тому я не можу з'явитися пред лице Бога. У мене гріх у тілі, я буду знищений, якщо знову ж таки у тілі предстану перед Господом. Але є інший шлях. Сходження з цієї святої гори, воно пов'язано з Вседержителем. І що ж Вседержитель робить? Він що, просто там сидить на престолі, на небесах? І дехто каже, так, я вірю в Бога, але, мабуть, він десь там далеко. Далеко-далеко там на небесах, на престолі. І йому немає ніякого діла до земних справ людини і взагалі цього тварного світу.
Ні, Вседержитель – це той, який сходить до людей. Не просто сидить на своєму престолі, а він сходить. І ми бачимо з вами якби три дії. Минуле, сьогодення і майбутнє. Хто був? Про що це мається на увазі? Це говорить про те, що Бог з самого початку створеного цього світу був у цьому світі. Невидимо присутній був, а іноді зустрічався з людьми. Він був! Він не забув нас, людей, бо він вседержитель. А той, хто управляє цим всесвітом, він хоче знати, а що ж відбувається в цьому всесвіті. Він є. Ця пісня говорить про те, що Бог не тільки був в минулому, а потім, можливо, втомився від людських гріхів і махнув рукою і сказав, та хай живуть вони як хочуть. Я вже втомився їм допомагати. Я їм і так помагав, і так помагав. Я їм і Божого народу вибрав, так вони споганилися. Ну вже як їм допомагати? Як? Через Господа Ісуса Христа. Ми маємо сьогодні зближення, а точніше Бог зближується з нами завдяки Господа Ісуса Христа. Є доступ до Бога через віру в Ісуса Христа. Є. Але більш того, Він ще і гряде. Це говорить про сьогодення, яке переходить у майбутнє. І не дивно, що книга Об'явлення закінчується якраз оцим свідоцтвом, що Бог гряде, наближається. Бо наближається час нового неба і нової землі, де з'єднається Бог з людиною. І вже не потрібно підніматися буде на гору святості, здолавши три перепони святості. Ні, Бог сам знешкоджує ці перепони, зближується з людиною, зближується, зближується. Ми маємо сьогодні особливе зближення з Богом через Господа Ісуса Христа. Але прийде час, і ми з'єднаємося не на горі, а в Новому Єрусалимі, на землі нового тварного світу. Ось там буде скинія єднання Бога з людьми.
Тому ця пісня, яку співають небесні істоти, яка записана у книзі «Об'явлення» як перша пісня прославлення, вона свідкує про безнадійність насамперед. У нас немає надії зустрітися з Богом. Це перша частина. І тому ми співаємо все більше, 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 якби сильніше докричатися до Бога. Але потім, якщо ми доходимо до того рівня небес, ми замовкаємо. Що можемо сказати Богові? Тому центральна частина цієї пісні, де записано слово «Бог», воно звучить дуже тихо. Але потім, знову ж таки, дуже сильно, громогласно звучать слова «Вседержитель!» А потім тише «Хто був», а потім ще тише «Є і гряде». Коли ми читаємо з вами пісні, вони мають свою емоцію. Вони мають своє вчення, бо ці пісні в Слові Божому написані. Це не просто вірш, це духовна пісня, богонатхненна пісня. Тому вона має вчення, але вона має і свою емоцію. Спочатку емоції безнадії, а потім перекривається новою емоцією, емоцією радості, впевненості, віри, надії і любові. Отже, сьогодні ми живемо в час, коли Він є. Бог є в цьому світі, коло нас. Через Ісуса Христа Він хоче спілкуватися з нами в молитві, відкривати себе в Слові Божому. Він перебуває в спілкуванні також серед віруючих. Він є. Так давайте спілкуватися з Ним. Той, хто є, хто відкриває нам сьогодні Отця, відкриває нам небо, хто хоче спілкуватися з нами і проявляє в цьому ініціативу. Так давайте будемо відкликатися на цю Божу любов. Тим будемо любити Його, служити Йому і все більше і більше наближатися до Нього. Амінь.